Добрий день, мої дорогі слухачі! Я дякую вам за те, що ви вчите українську мову разом зі мною та переглядаєте мої відео. Якщо ви хочете, щоб ваше навчання було легким, доступним та цікавим, підписуйтеся на мій канал, і позитивний результат вам гарантовано. Сьогодні ми вивчимо з вами, що таке сполучник. Ви знатимете їхню роль у мовленні, а також які є групи сполучників за будовою. Ну що ж, не гаймо часу. Починаймо. В українській мові є самостійні та службові частини мови. Давайте пригадаємо самостійні частини. Іменник, прикметник, дієслово, займенник, числівник та прислівник. Вони самостійні, тому що вони є повнозначними, виступають членами речення та мають лексичне значення. А службові частини мови – це прийменник, сполучник та частка. Вони відрізняються від самостійних тим, що не мають лексичного значення, не мають морфологічних ознак і не виконують ніякої синтаксичної ролі. Сполучники ми використовуємо чи не одразу, як починаємо говорити. Тато і мама, братик і сестричка. Сполучником ми поєднуємо однорідні предмети, коли їх перераховуємо. Сполучником ми поєднуємо дії, які відбуваються одночасно. Та й взагалі потреба застосовувати сполучники з'являється постійно. Тому важливо про них знати більше. І так, сполучник – це службова частина мови, яку вживають для зв'язку однорідних членів речення та частин складного речення. Сполучники – це незмінні слова, вони не мають лексичного значення і не виступають членом речення. Але сполучники можуть бути багатозначними словами та вступати у синонімічні відношення. Зараз поясню, що це означає. Давайте ми з вами прочитаємо три речення. Щоночі, як місяць зійде, він виходив на узлісся. У неї очі, як зіроньки сяють. Вона не сказала, як це сталося. У кожному реченні є сполучник «як», але у кожному реченні він має різне значення. У першому він часовий, так як вказує, коли саме він виходив на узлісся. У другому порівняльний, тому що очі порівнюються із зіроньками. А у третьому з'ясувальний, тобто з'ясовує причину. Отже, один і той самий сполучник вступив у синонімічні відношення і в кожному реченні має різне значення.
А зараз я розповім, які ж сполучники бувають за походженням. І так, вони можуть бути непохідні, первісні або ж похідні. Непохідні – це сполучники, походження яких важко визначити, а похідні – це сполучники, які утворюються з повнозначних слів та сполучників. Непохідні – і, але, та, чи, або. Похідні – як, що, зате. А зараз поговоримо, які сполучники бувають за будовою. І так, вони бувають прості, складні та складені. Прості сполучники морфологічно не розкладаються на частини. Це такі сполучники, як і, а, та, бо, коли. Складні – це сполучники, утворені злиттям кількох слів. За те, за плюс те, щоб, що плюс б. Запам'ятайте, вони завжди пишуться разом. І складні сполучники, що утворені поєднанням кількох слів. Через те, що, для того, щоб, у міру того як, тому що. І запам'ятайте, що складені сполучники пишуться окремо. А ще я хочу вам розповісти про групи сполучників за способом уживання. І так вони бувають одиничні, повторювані та парні. Одиничні вживаються між однорідними членами речення або частинами складного речення один раз. Це такі сполучники а, бо, та, але, щоб, немовби. Наприклад, стара свита та по-новому пошита. Повторювані – це сполучники, що вживаються між однорідними членами речення або частинами складного речення не менше двох разів. Це такі сполучники, як чи-чи, то-то, ні-ні, і-і, або-або, хоч-хоч. Наприклад, і жнець, і швець, і на дуду грець. А також парні. Це сполучники, що вживаються між однорідними членами речення або частинами складного речення тільки у парі. Наприклад, не тільки ай, як, так і, хоч, але, якщо то та інші. Наприклад, що голова, то й розум. На сьогодні це вся інформація, яку я хотіла вам розповісти. Тому для закріплення почутого я пропоную виконати вам вправу. Виконуйте її в зошиті або пишіть мені в коментарях, а я перевірю та залишу відповідь. І так, запишіть сполучники у три колонки залежно від будови, де перша – це прості, друга – складні, а третя – складені.
Я впевнена, що ви виконали вправу правильно. А якщо допустилися помилки, бо щось було незрозуміло, задавайте питання мені в коментарях. Я обов'язково відповім. На наступному уроці я розповім вам про сполучники сурядності та підрядності, а також які є групи сполучників за значенням. Тому, щоб учити українську мову послідовно, підписуйтеся на канал та натискайте дзвіночок, аби отримувати сповіщення про нові відео. Дякую, що ви зі мною. До наступних уроків, мої слухачі!